Сьогодні хочу вас познайомити з таким невеличким проміжним урожаєм баклажанів, щоб для когось, можливо, буде корисним це відео, щоб подивитися, як себе показують саме гібриди баклажанів. Огляд самих рослин я зроблю, мабуть, пізніше, зараз не, <laughs> немає змоги. Але хочу вам показати, це баклажани Мобі Дік біленькі. Я їх вирощую вперше в рік, до цього я вирощувала Бібо і Альбіно, а це Мобі Дік, чесно кажучи, доволі таки задоволена формою і урожаєм цих рослин, прекрасні. Далі це мій улюблений Лейре, бачите, такий полосатенький, надзвичайно смачний, м'ясистий, зерен практично немає, дуже мало. Ну, звісно, якщо він буде вже старенький, то там зерен буде більше і вони відчуватися будуть краще. Але е, цей баклажан мені дуже подобається, обов'язково замовлю насіння на наступний рік, тому що я бачу, фасовка вже є маленька, по двадцять п'ять е, насінинок уже фасують. Раніше не було, було тільки по сто насінин. Це Зебріно в цьому році перше я виростила. Бачите, такі довгі плоди, теж схожі на лейре, але інші. Я вам хочу сказати, ну, не досить люблю такі довгі, тоненькі. Мені більше подобаються або такі каплеповидні, або такі, як Казимір плоди. Дуже гарно мені подобається з них готувати. Ну, мені так зручні такі плоди, я такі більше люблю. Тому, дивіться, це Казимір, новинка для мене в цьому році, можливо, хтось вирощував е, хороші. Е, Зебріно, якось в цьому році щось я дуже багато їх посадила, саме цих рослин. Е, бачите, цяточки, це все поїдені мої баклажани слизнями. Вони досить люблять все, що росте на городі, але от баклажани теж саме вони люблять, і оце так псують мені рослину. Бачите, це взагалі погризли. Ця встигла бути не дуже погризеною, ну, загалом нічого страшного. Тобто, я вам хотіла показати це Мобі Дік, Лейре, Зебріно і Казимір. Чудові гібриди. Зараз буду з них готувати смачну страву, яку любить моя родина. Тому всім бажаю гарних урожаїв, ще кращих, ніж у мене в цьому році. І до зустрічі, до нових відео!